Доброго дня, любі малята! Коли ми говоримо про щастя, душевний спокій, радість або задоволеність, ми говоримо про психічне здоров'я. десятого жовтня відзначають Всесвітній день психічного здоров'я. А що ж таке психічне здоров'я? Це певний резерв сил людини, завдяки яким вона може подолати неочікувані стреси, стан рівноваги між людиною та навколишнім середовищем, гармонія у стосунках з іншими. Психічне здоров'я особистості залежить від багатьох факторів: правильного харчування, режиму дня, перебування на свіжому повітрі, рухової активності, хобі та захоплення, спілкування з цікавими і позитивними людьми, уміння і можливості виговоритися. Психічно здорова людина може розрізняти свої емоції, керувати ними. Емоції – це душевні переживання, хвилювання, що залежать від навколишнього світу. Емоції розділились на позитивні, які допомагають зберегти здоров'я. Це радість, упевненість, веселість, захоплення, спокійність та негативні, які викликають поганий настрій. Це страх, злість, смуток, незадоволення та інші. Ось послухайте вірш. Радість, горе, здивування, смуток, спокій, хвилювання – це емоції, мій друже, і вони важливі дуже, як корисні, позитивні, сміх і радість, спокій теж, злість і смуток негативні, за емоціями стеж. Швидко негативний настрій зіпсує здоров'я, знай. Не сумуй, жартуй, всміхайся, завжди добрий настрій май. Доведено, що люди, які часто відчувають негативні емоції, важче хворіють і одужують повільно. Щоб бути здоровим, важливо навчитися контролювати свої емоції.
Ну що ж, любі малята, для України тема психічного здоров'я відгукується максимально, адже в умовах війни мільйони українців вимушено опинилися в скрутному становищі. Вони лишаються домівок, якісних продуктів харчування, втратили повноцінний сон. Це призводить до того, що ми надто нервуємось. І це, звичайно ж, негативно позначається як на якості нашого життя, так і на стані здоров'я. Піклуйтеся про своє психічне здоров'я і до зустрічі!